Любі друзі, всім привіт! В минулому відео про цей аденіум ми з вами робили друге щеплення, намагаючись врятувати гілочку. Ось цю, ось такого чудового сорту Black Dragon. Але, на жаль, як ви бачите на своїх екранах, щеплення не вдалося. І, перш за все, це видно ось тут. Тут все м'яке і дуже-дуже зів'яле. Так зазвичай буває, коли черешочок стоїть у воді. Але так як я побачила, що сама гілочка, черешок, ціла гілочка, яка стояла у мене в воді, почала псуватись, я її вирішила спробувати все ж таки врятувати щепленням, відрізавши від неї шматочок і щепивши на цю гілочку. Але, на жаль, ні черешок сам, який стояв в воді, ні ця гілочка не вижили. Так буває час від часу, але це нічого. Можна все розмотувати, бо тут вже нічого не буде. Бачите, сама гілочка. Щеплення зроблено прекрасно. Все ідеально тут стоїть, але ось дивіться, сама гілочка повністю зіпсувалась. На жаль. І знову у мене тут вже така ситуація була, знову тут гілочка з вирізом. Але подивимось, можливо, на цей аденіум я все ж таки на цю гілочку зроблю щеплення трошки згодом. Зробимо це разом з вами в одному з наступних відео. А ця гілочка чудово себе почуває. Поки що я її не розмотую, хоча вже можна, в принципі, це і зробити. І ось тут, наче у неї буде навіть іти гілочка, хоча це трошки дивно, бо, бачите, я тут якраз на цій бруньці обрізала. Але бачу, що тут щось зростає. Ось тут начебто буде проростання скоро. Ну, на днях я вже буду точно знімати. Можна навіть і зараз це зробити, тільки мені б хотілося все ж таки, щоб тут зріз ще трошки побув в замотаному вигляді.
Тому, мабуть, я не зараз це зроблю, а все ж таки трошки згодом. На наших рослинках ми можемо вчитись радіти успіхам і не особливо засмучуватись, коли щось не виходить. Я цьому саме і навчаюсь і раджу це і вам, бо, звичайно, це і сумно, і часто боляче, але таке буває, це природа, це рослинки, не завжди їм все подобається і не завжди ми можемо, ну, на жаль, з успіхом зробити навіть те ж саме щеплення. Але не варто допускати відчаю або засмучуватись занадто довго. Любі мої, сподіваюсь, і такий негативний досвід когось підтримає, можливо, у вас теж був нещодавно якийсь невдалий досвід з вашими рослинками. Але бажаю вам успіхів у наступних ваших спробах, всім міцного здоров'я, найскорішого миру, Божого захисту, любові і добра. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!